Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Отриману тисячу гривень через Укрпошту можна буде витратити лише там же. Це туалетний папір, гречка, журнали. В різних Укрпоштах різний асортимент. Або на оплату комунальних послуг. Такий коментар надала нардепка Василевська-Смаглюк про зимову єПідтримку.
Особи можуть бути розчаровані, які отримують, отримають цю зимову підтримку через Укрпошту, тому що їх можна буде витратити тільки на ті товари, які ми торгує Укрпошта. А це туалетний папір, гречка, журнали.
Тища ваша, туалетний папир.
А може, комусь необхідні ліки? Нахрена йому туалетний папір?
За ту тисячу переживають, наче мільйон дають. Пизидици.
В жопу засунь собі ту тисячу!
Рада схвалила в цілому закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби, повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. Наступного року пачка цигарок зросте в ціні мінімум на сорок гривень, а можна було за ці гроші купити штани.
Твою мать, за сорок гривень штани, блядь!
То хай рада куре пісю.
Так вони коноплю курять, і це їм по карману, а дехто і нюхає, і все суперпотужно.
Супер! Курців на мило!
Бабку твою лічать за гроші курців, і тебе в тому числі. Деган.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.